У садовому товаристві «Світанок» виник серйозний конфлікт. Частина мешканців вимагає дострокового усунення голови об'єднання, звинувачуючи її у численних порушеннях статуту, тиску на людей та навіть незаконному відчуженні приватної власності. Люди кажуть, що їхні заяви вже подані до поліції, однак ситуація лише загострюється. Наші журналісти розбиралися в ситуації. Торік восени у садовому товаристві «Світанок» відбулися вибори нової голови. Люди кажуть, йшли на зміни єдиною командою, щоб працювати разом і впорядковувати діяльність об'єднання. Проте вже навесні виявилося, співпраця не складається.
Ольга Іванівна перебрала на себе всі повноваження, одноособово приймає рішення на наші зауваження їй, що рішення приймається колегіально. Вона не реагує, чинить свавілля. І вже ми прийшли до того влітку, що потрібно її переобирати.
За словами садівників, у серпні відбулися загальні збори, на яких обговорили численні порушення. Тоді ж ухвалили рішення збирати підписи для дострокового усунення голови. Але після цього, як стверджують люди, почався справжній тиск.
Голова ходить по садових ділянках, розмовляє із садоводами, обіцяє їм підняти вартість електроенергії з 5 до 18 гривень, погрожує. Вчора вона відключила від енергопостачання магазин, тобто пліткує, інтригує, поливає брудом членів правління, ну, взагалі погрожує. Ми не знаємо вже, як чинити, вже на неї написані декілька заяв до поліції подано, а ТЦК погрожує. Якщо прийдете на збори, значить, буде тут ТЦК і будете ви на нуль послати.
Магазин, що забезпечує садівників необхідними товарами, дійсно залишився без світла. Його власниця каже, що завжди вчасно сплачувала всі внески.
Я зараз можу показати книжечку, у мене всі платежі ми оплачуємо на год ще вперед. Вона покривається в городі великими людьми. Вона людям ходить, розказує, що будто вона заходить до мене в цей маленький магазинчик, і я там гоню самогонку і закриваю шторками швидко, бо йде Ольга Івановна. Ну, вона виїдає, або вона сама хоче на моєму місці тут бути, свій бізнес відкрити, і все.
Що зараз з вашим магазином, продукти, щось?
Да, вчора пропали. Ну як пропали? Якщо, як сказати, пропали, успіли дівчата по хатках порозбирали, по дачах холодильники порозносили морожене. Тут Ольгі Івановні нашої не нравиться це.
Люди розповідають і про інші методи тиску – від пліток до судових справ.
На цьому участку, де ми стоїмо, вона розповсюджує плітки, що її побила донька Новоселець Вікторії Юрівни, тобто Шаповал Юлія. Але у них є відеонаблюдення, і ми його бачили, що такого зовсім не було. А вона поїхала, зі слів Шаповал Юлії, вона нам розповідала, що побої ці були куплені. Діло це закрилося. Спочатку було подано, що Юлія Шаповал її побила, Андрюшенкову, а потім воно чомусь закрилося. І Шаповал Юлія вияснила, що було побиття липове.
Ще одне серйозне звинувачення – незаконний продаж ділянок. Садівники стверджують, голова спершу займалася покинутими землями, але згодом почала продавати й ті, що мають приватних власників.
Мне Светочка пришла, позвонила 28.08, вот буквально, и сказала, что в моем домике кто-то проживает. Что заходят, выходят свободно люди, что видели какую-то седую женщину. 29-го я приехала сюда проверить все это дело. Я действительно увидела эту синюю машину, стоящую на территории. Здесь лежали ворота. Мы потом прикинули, что она уже готовилась здесь ставить ворота именно под эту территорию, потому что там загонять машину некуда. Я его отстояла. У меня документы, никто ничего не купил. И она отсюда съехала.
Садівники також наводять приклади, коли власники навіть не здогадувалися, що їхній будинок міг опинитися проданим.
Цей будинок по вулиці Горіхова, 144, у неї є власник. Вона зараз в Польщі, яка також навіть не здогадувалася про те, що її будиночок, тобто приватна власність, може бути проданою. Опять же ж таки, хочу наголосити, що Андрюшенкова Ольга Івановна чинить свавілля, не йде, йде всупереч і в розріз як статуту, так і Конституції України.
Ми намагалися отримати коментар і від голови садового товариства Ольги Андрюшенкової, але мешканці стверджують, що самої голови знайти не можуть. Кажуть, вона переховується. Зараз садівники продовжують збирати підписи за дострокове усунення голови. Вони прагнуть прозорої роботи правління та відновлення законності в садовому товаристві. А також сподіваються, що правоохоронні органи звернуть увагу на ситуацію у «Світанку» та дадуть їй належну оцінку.